Про Passat B сім. На панелі приладів має пробіг сто сімдесят, але сам власник каже, це не оригінал пробіг. дві тисячі чотирнадцятого року машина, два нуль турбодизель, має отакий бачок, ну він просто весь обросший, брудний. Антифриз моча, чесно, відверто скажу, просто моча. Уже жовта така, насичена, немає кольору, просто моча. Миємо зараз радіатор пічки, є бруд, не, не сказати, щоб капець як насипало. Е, тобто антифриз вже ніякий, але бруду ще по пічці, судячи, не дуже багато. Якщо так і далі продовжувати їздити, буде просто капець. Переглянемо, що там в інших контурах системи. Будемо зливати антифриз, обов'язково покажу, як виглядає зношений антифриз. Просто капець йому вже. Хотілося ще сказати, власник автомобіля жаліється на високу температуру масла, більше ста двадцяти градусів. І що за причина? Причина криється отак. От. Покажу вам радіатор кондиціонера. Ну, ви бачите, який він. Він заліплений, загнуті соти вже. Все. Тут треба робити процедуру заміни радіатора кондиціонера з промивкою двох інших радіаторів, основного і інтеркулера. На жаль, власник не записувався на цю процедуру, вже зараз зрозумів, що треба було робити все. Тому в більшості машин, особливо B сім, в яких не лазив ніхто в радіатори, там капець, ну, як завжди, там уже чотирнадцятого року машина, одинадцять років вже пролітали на ній, позабивали все, що можна. Треба було це робити. Тепер власник попереджений. По температурі пічки права сторона виходить на гарні показники, сімдесят шість градусів. Питань до радіатора пічки немає, ще буде працювати, видає гарну температуру. А от біда з передніми радіаторами серйозна. І вже заважає потрошку, двигун напрягає нехваткою обдувочного повітря. Такі справи. Погляньте, просто самим повітрям <clears throat> видуваю антифриз. Ну, це просто жестяк. Моча, це м'яко сказано, просто відпрацьований шмурдяк який-то насичено коричневого кольору.
Закінчили з промивкою цього двигуна. В Passat B сім, до речі, оці трубки є тут металічні, вони теж здорові, і з них теж може випадати фарба. Вона не великої кількості, отак от трошечки, але дуже часто буває, що лізе. Ну, це такий нюанс. Погляньте, який бачок став, що було, що стало, небо і земля, красивий, чистенький. Ставимо, збираємо, будемо заправляти антифриз Хепу джі дванадцять плюс. Триває вакуумна заправка антифризом, все герметично, супер. Отак виглядає антифриз, який був в цьому автомобілі, і отакий заправляється. Подивіться, що тут робиться. Він ще був навіть чорніший, це вже трішки він там подрозбавлений. В кінці там літр води якийсь, може, впав. В бачку зараз буде нарисовуватись рожевий, красивий. Отак буває, їздять до такого антифризу. Робіть висновки, тримайте охолодження, систему охолодження в чистоті, вона вам буде вдячна і машина в цілому за це віддячить. Заправляємо в системі вісім літрів повна заправка, в машинах без Webasto. З Webasto більше, тут нема Webasto. Заправляємо, прогріваємо, виганяємо повітря правильно. Тут частенько в цих двигунах е, неправильно прогрівають автомобіль, не виганяють повітряну пробку і тоді часто молотить вентилятор. Може таке бути, треба правильно вигнати. Автомобіль до спрацювання вентиляторів було сімдесят шість по правій стороні, ну, а холостом буде трішки менше. Перейдемо сюди. Так виглядає антифриз, все, ви, все вигнали, повітря, все чітко, термостат відкрився, все супер. Ну, трошки тут пилючкою припало, ну тут уже треба мити, тут уже протерти не вийде, треба мити підкапотний простір. Це вже залежить від того, різні люди бувають. Одні категорично ні, ніяк, щоб простір не мити ні в якому разі. Другі нормально миють. Тут все залежить від людей, мити ми без дозволу власника не будемо. Отак закінчуємо тоді нашу роботу. Зараз вентилятори зігнали, температура швидко падає, дев'яносто градусів на звичайний температурний режим. дев'яносто на малому колі, на великому масло знижується. А, ну, навіть даже, ну, потрошку падає. Сильно розгазували, масло не, не спішить падати, але так і повинно. Зараз вже включили кондиціонер.
І бачите, температура продовжує падати. Такий у нас був сьогодні B сім. Зверніть вашу увагу, що радіаторам треба уділяти увагу. Треба міняти цей уже в даному авто радіатор кондиціонера і мити два останніх – інтеркулера і основний. Вони затримують проходження повітря, і на трасі буде якби збільшуватись температура масла у вас. І не дуже гарна ця ситуація. Також в цьому відео додамо Passat N M S з двохлітровим дизельним двигуном. На перший погляд здавалось би, що це двигун Е А сто вісімдесят дев'ять чи сто вісімдесят вісім, як ставиться в Passat B сім, але тут модифікований. Модифікований в плані того, що в нього інтеркулер не повітряний, а водяний. Бачите, стоїть ще один радіатор з водяним охолодженням. І ось він, такий радіатор, іде вниз, такий здоровий на вході в пуск. Тобто він охолоджується антифризом. Така особливість цього двигуна. І, е, як зі слів власника, наче все в порядку. До речі, антифриз е, то лі мінявся недавно, то лі, може, не знаю коли. Дивіться, просто антифриз сльоза, чистенький, наче красиво все. Знімаємо пічку, капець, оброщі оці патрубки вже е, такі засмажені, дуже засмажені бордового нальоту. І пічка викинула бруд. Подивіться, скільки, не маленька кількість, але є. І при цьому власник не знав, що є така тут проблема. Вирішив провести профілактику, а тут, як виявилося, ще й система має бруд. Пробіг, ще раз кажу, сто шістдесят тисяч на панелі приладів. Я неодноразово наголошував, що американських авто дуже часто після ударів іде розгерметизація системи охолодження, потрапляє повітря, система відкрита, без антифризу, і часто там може утворюватись корозія і так далі, тобто виникати. Тому бажано всіх американців приводити в порядок після того, як ви отримали автомобіль і запустились, так сказати, і про систему охолодження теж не забувати. Миємо, побачимо, що там буде в інших контурах системи, покажу. Перевіряємо, як промивається пічка. Спершу перші промивки були права сторона до сімдесяти і упиралась, додали хімію. Працює хімія, промиває гарно. Середній правий вже майже сімдесят вісім, права сторона сімдесят чотири плюс. Гарні показники, але ще треба попрацювати. По правій стороні все ж таки були нюанси. І це дальня сторона радіатора. Частенько вона забивається у Volkswagen, ну, в автомобілях ВАГ-групи.
Тому треба уділяти цьому увагу. Бруда вже стає менше, хімія поїдає. Ну, ще попрацюємо з радіатором пічки, перейдемо на інші контури системи. Злили весь антифриз. Антифриз наче як виглядав непогано. Наче як, бачите, зверху трішки є якої-то плівки, ну то таке. Непоганий, але бруд присутній. Цей контур інтеркулера, низькотемпературний, можна так його назвати, має бруд. Почистили фільтр, чистенький був фільтр, абсолютно насипає. Це той, що має теплообмінник на впускному колекторі. Такі справи. Пройшлись по всім контурам системи, їх тут три, нагадаю. І бачите, є бруд, ще намило, ще трішки підкидає. Хоча антифриз, бачите, ще раз зверну вашу увагу, наче як нормальний. Отак буває, що система грязна. І, до речі, проаналізувавши дані показники температури масла, скажемо, що вона трошки лізе вверх. Тобто дев'яносто градусів антифриз і сто п'ять, сто шість, сто сім і навіть сто дев'ять бачили масло. Це просто газуючи на місці. Понятно, що в дорозі трохи буде менше, але, як на нашу думку, можливо, теплообмінник двигуна має забиття, як по масляній системі, так і по, можливо, по антифризовій. Під час промивки він промивається, але на нього немає прямого підключення. До нього напряму, на жаль, не підключитись, тільки е, от таке воно щось приблизно. Їх радимо просто замінювати. Теплообмінник – це деталь, яка просто відпрацьовує своє. Воно там буває так може закоксувати, що не буде проходу через ці пластини. Тому ми радимо теплообмінники змінювати. Коли автомобіль проїхав двісті тисяч плюс-мінус, то не вагайтесь навіть, просто цю деталь міняйте. Міняйте теплообмінник, хтось міняє сам теплообмінник, хтось із масляним стаканом масляного фільтра в зборі. Радимо це робити, не забувати про таку деталь. Після хімічної обробки йде промивка від хімії, намиваємо ще бруд. І бачите, він ще є. Не просто позбавитись бруда, коли вже запустили систему. Краще не допускати до цього. Закінчили з промивочкою. Антифриз, бачите, трішки ще присідає. Хотів сказати і за одної особливості розповітрювання системи.
Зараз я вам покажу цей, цю ситуацію. Ви бачите, що є температура на малому колі і на великому. І от виходить, на малому колі дев'яносто два градуси, скажімо, це ще закритий термостат. дев'яносто три, дев'яносто чотири, отак, в цих пределах він відкривається. І включення вентилятора відбувається на дев'яносто вісім. І от виходить, що поки система має повітря, то оці чотири градуси, вони дуже швидко набігають, і вентилятор спрацьовує, і тим самим охолоджує велике коло. І термостат так і не може до кінця відкритись, щоб вигнати повітря. Така ситуація трапляється в ш-, в этих, в сонатах дуже часто. І от в B сім Passatах теж є такий момент, що треба виганяти повітря, поки чітко воно не вийде. Поки воно не вийшло і воно там гуляє, то дуже швидко включиться вентилятор і буде вам зганяти, не давати відкриття термостату. Тобто різниця між відкриттям термостату і включенням вентилятора чотири-п'ять градусів. Вона дуже швидко може набігти. Так все працює, все супер. Закінчуємо з цим автомобілем. Від вас, будь ласка, вподобайка, підпис на наш канал. Знаходимось в місті Бориспіль. Всім мирного неба, слава Україні, слава Збройним силам України. До зустрічі!